Готово, давай. Да.
Если Нет, все нормально.
тут, буде, тут буде серйозно побачити.
Если что, можно казать, я все военные.
Арабское имя.
Он хочет, чтобы был Ибн Хаттаб Ибрагимович.
Харина категорию. Какую категорию он попадает на Паралимпийские игры.
Ух ты.
И будет его тренировать.
Все хорошо.
Колі прооперували око і за кілька днів знімуть шви. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого хлопець підірвався на снаряді у селище Володарське біля Маріуполя. Він переніс вісімнадцять операцій та пройшов реабілітацію в Канаді, де вчився ходити на протезах.
Я пошел на полигон с другом. Мы нашли четыре снаряда, я взял один, мой друг три. Я его разобрал, вот эта внутренность, там такая розовенькая штука, порошок. Мы его рассыпали и подпалили. Я ударил по снаряду ногой, и он взорвался.
Там что, на полигон просто вот так зайти можно? Там...
Ну, военные с утра приезжают, как бы до обеда, стреляют, там все, что хотят, делают и уезжают. Не чистят и подходи, бери все, что хочешь.
Від початку конфлікту на Донбасі тисяча двісті п'ять людей підірвалися на боєприпасах. Це дані Міністерства оборони України. вісімсот два з них – військові, чотириста три – мирні жителі, шістдесят восьмеро з яких – діти. Патрік працює в Хейло Трасті, міжнародній організації, яка розміновує території в зоні конфлікту на Донбасі. Йому лише двадцять п'ять, але він вже встиг попрацювати в Мозамбіку та Камбоджі. В Україні його завдання – виявляти місця, які потребують розмінування.
Halo globally has a policy to employ people from the communities in which we work.
У всьому світі Хейло наймає на роботу людей з територій, які розміновує. Так ми вибудовуємо довіру.
When people uh, from one village clear landmines from that village, when they go back to that village and tell people, yep, all the mines are cleared, it, it's much easier to build trust.
Самі мешканці села очищують його околиці від мін, а потім повертаються та кажуть односельцям: тепер тут безпечно.
Этот полигон а, образовался с апреля по июль две тысячи четырнадцатого года. Здесь, вот это место нашего разминирования, э, стояли э, позиции артиллерийские минометные вооруженных сил Украины.
Demining is hard work, as you will see from these guys. They spend a lot of time on their knees digging in the ground.
Розмінування – це важко, в першу чергу фізично. Демінери години проводять навколішках, перебираючи землю.
It's, it's difficult, it's, it's physical work.
Все, да.
Yeah.
I'll follow you. Ah, okay, okay.
Команда «Хейло» працює в районах Донецької та Луганської області, де активні бої велися у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Проте найбільшу кількість вибухонебезпечних предметів розмінувальники очікують виявити в тридцятикілометровій буферній зоні вздовж лінії фронту. Наразі там продовжуються бойові дії, тож доступ туди обмежений.
So as the team leader told you, this minefield consists of a series of old military positions.
Як сказав командир бригади, тут були позиції українських військових.
Um, when we were clearing in here, we found uh, a roll of long wire that we believe was the first defensive line.
В цій лісосмузі ми знайшли колючий дріт, який, як ми думаємо, відмежовував першу лінію оборони.
Саме тут на розтяжці підірвалися двоє місцевих, які збирали в лісі гриби. Саша до війни займався спортивним орієнтуванням, тож добре знає місцевість. Після спеціального навчання долучився до команди з розмінування.
Наверное, вот этот наш метод самый сложный. Полное, ну, то есть растяжки искать. Оно концентрироваться нужно на зрение, но мы часто отдыхаем, поэтому, ну, легче работать.
Еще он сделает два таких квадрата. Потом подойду я с э, детектором. Просто этот квадрат проверю на наличие э, металлических частей под хвоей.
Серед боєприпасів, які найчастіше знаходять на Донбасі під час розмінування – протипіхотні міни, протитанкові міни, касетні боєприпаси та нерозірвані снаряди.
So every, every centimeter of soil we check the detector multiple times to, to make sure that there is, there is zero chance of them missing any signals and missing any mines.
Ми перевіряємо кожен сантиметр ґрунту металошукачем кілька разів. І лише після цього можемо бути впевнені, що не пропустили жодної міни.
Ты спортом сейчас занимаешься, да? Расскажи.
Занимаюсь плаванием. У меня есть медаль, первое место, кубок и грамота. После операции я поеду в Энергодар и буду две недели каждый день заниматься. Я буду паралимпийским чемпионом по плаванию.
И когда?
А потом, когда постарею, буду уже умом зарабатывать деньги.
Пойдем, Гарри Поттер.